Дізнатись I P-адресу вентиляційної установки для того, щоб, наприклад, керувати через браузер комп'ютеру чи браузер е, планшету. Для цього вам потрібно на панелі керування зайти в режим налаштування, потримати його, зайти в розділ підключення в розширених налаштуваннях і бачимо, яка I P-адреса присвоєна цій вентиляційній установці. Вводимо цю I P-адресу в браузер, вводимо пароль. Все, ми попали на вентиляційну установку. Тепер у вас є можливість легко змінювати параметри вентиляційної установки та налаштовувати за вашими вже потребами, якщо це потрібно.